У музеї «Літературне Придніпров'я» відбулася презентація збірки поезій «Слово зброя». Це друга книжка поетеси, співачки та композитора Олесі Чайки. Перша називалася «Вінчана сонцем» і була присвячена Тарасові Шевченку. А зараз же Олеся пише про те, що бентежить її та друзів, серед яких бійці АТО зайняли головне місце. Вона дає концерти у шпиталях та їздить у підрозділи військових. На виступі поетеси побувала і наша Ірина Каблоцька. Про творчий шлях жінки, яка говорить серцем. Дивіться далі.
Слово «зброя». Колись це порівняння дівчини з невеличкого містечка Тернівка Олена Андрузька побачила у рядках Лесі Українки. І не думала тоді, що використає його для назви своєї книжки. Але такі часи настали, каже тепер співачка і поетеса Олеся Чайка. І слово стало зброєю.
Перше видання виходило у 2014 році, от, і там, де я виступаю в шпиталях, я їх на подарунки. Це в Києві виступала, також у Львові, і тому, ну, це мій шлях просто, я не можу спокійно сидіти вдома.
І про велику сцену Олеся раніше не мріяла, не було таких амбіцій, каже. Коли працювала кранівницею, на рівні 120 метрів над землею складала вірші. Небо її надихало, не передбачала, що воно з'явиться у її поезії в контексті жахливих втрат. У 2014-му була написана остання колискова, присвячена Небесній Сотні.
Ой, немає вже і ночі, чом закриті твої очі.
Пісні жалоби, пісні балади, співочі розповіді. Їх Олеся виконує у шпиталях, на майданчиках у військових підрозділах.
Всі жінки, вони берегині. І в даному випадку я просто маю належність до українського козацького війська, тому образ берегині – це те, що споріднене з моїм внутрішнім світом.
Вірш називається «Стежина поета». Стежина творчості вузька, понад проваллями у гори, вона веде по вістрю болю, крізь радість і печаль і горе.
Друзі допомагають поетесі влаштовувати зустрічі з глядачами. Вони разом створюють таку програму, в якій, крім виконавчих здібностей, демонструють дещо більше – причетність до єдиного духовного кола.
Олеся – це дуже гарний приклад людини, яка виростила дітей, збудувала хату. От зараз вона віддає своє єство Україні і народу. Тобто вона вже передає духовну сутність, духовний скарб.
Музей «Літературне Придніпров'я» надав для презентації збірки Олесі Чайки свою незвичну сакральну залу. У ній, як ніде, можна відчути голос людини і побачити один одного. Тут не використовують слово як зброю, але розуміють його силу.
Свята водиця має відкриться Божа світлиця.
Ірина Каблоцька, Володимир Черенков, новини 11 каналу.